Добрий день, шановні друзі. Сьогодні ми маємо першу лекцію з нового курсу, який пропонується вам протягом десяти лекцій і протягом двох семестрів. Цей курс називається «Основи електроніки і мікросхемотехніки». Отже, я запрошую вас до уваги і представлюсь. Я доцент Кобяков Олександр Миколайович, доцент кафедри електроніки і комп'ютерної техніки. В чому особливість нашого курсу? Кілька слів, потім ми перейдемо вже до справи. В тому, що ми спочатку десь приблизно половину нашого курсу, або один семестр, там п'яти, п'ять лекцій, ми читаємо, власне, напівпровідники і напівпровідникові прилади, які застосовуються потім в пристроях і в системах електроніки. А останні п'ять або чотири лекції, там, в залежності від різних модифікацій курсу, ми читаємо, власне, мікросхемотехніку, тобто розглядаємо схемотехнічні прийоми побудови мікроелектронних пристроїв і систем як аналогової електроніки, так і цифрової електроніки. Тобто такий оглядовий курс, бо дійсно він за часом невеликий. Сьогоднішня лекція, яка пропонується до вашої уваги, це лекція називається «Біполярні напівпровідникові прилади». І вона буде першою із циклу двох лекцій, яка буде, які будуть називатися саме так – «Біполярні напівпровідникові прилади». Отже, ви можете собі занотувати цю назву «Біполярні напівпровідникові прилади». Можливо, навіть ми скорочено будемо напівпровідникові прилади надалі використовувати абревіатуру ен пе, напівпровідникові прилади, вибачайте, напівпровідникові прилади, ен пе пе. А біполярні, ми також про це будемо говорити. Власне, сам термін біполярний означає, що в цих приладах в, е, у, токопро-, у струмопроходженні, у проходженні струму, у протіканні струму беруть участь носії знаків як плюс, так і мінус. Як, наприклад, ми говоримо для напівпровідникової техніки, як електрони, так і дірки. Тема лекції я назвав, тепер питання, які ми сьогодні маємо розглянути. Перше питання – П Н-перехід і процеси в ньому. Наші шкільні знання з фізики, особливо з фізики твердого тіла, і наші уже вишівські знання з фізики твердого тіла дозволяють нам, ну, опираючись на е, отримані на названих предметах знання, все-таки е, уже розглянути, ну, більш детально і саме в тому напрямку, саме в тій орієнтації, яка нам необхідна, розглянути е, П Н-перехід ще раз, або, можливо, це для когось буде як повторення, П Н-перехід і процеси в ньому. Отже, перше питання – П Н-перехід і процеси в ньому. Друге питання.
Характеристики і параметри П Н переходу. Ми повинні розглянути коротко найбільш важливі характеристики і параметри П Н переходу. Йдеться про вольтамперну характеристику, як теоретичну, так і реальну, також про вольтфарадну характеристику, тобто залежність ємності від е, прикладеної зворотної напруги до П Н переходу, і деякі параметри, які найбільш вживані в електроніці. Параметри П Н переходу, а саме е, товщина П Н переходу і ємності, дифузійна і бар'єрна П Н переходу. Тобто, повторю назву, характеристики і параметри П Н переходу. Третє питання, уже е, переходячи від е, загальної е, теоретичної теми про напівпровідники і про контактні явища в них, ми перейдемо вже, власне, до вивчення. Уже з цієї лекції ми повинні третім питанням вивчити, вивчати напівпровідникові, власне, прилади. Такими приладами у першими в ряду цих приладів є е, діоди. Отже, напівпровідникові діоди, так називається третє питання, напівпровідникові діоди, їх різновиди і застосування. Можливо, треба скорочено все ж таки використовувати таку абревіатуру Н П, а далі пишете, наприклад, діоди. Ну, не нав'язувати вам свою систему абревіатур я не збираюсь, але майте на увазі для того, щоб ми швидко могли записувати. А записувати, мені здається, це є єдине, єдина умова вивчення, нормальне вивчення у вищій дисципліни, саме записування. Відтак, ще раз формулюю третє питання. Нагадую, напівпровідникові діоди, їх різновиди і застосування. І тут же в цьому питанні після крапки можна поставити ще одне речення – випрямні діоди. Випрямні діоди. І надалі, можливо, на маргінесі, на полях ви поставите е, отаке, е, значить, отаку абревіатуру, і це буде досить нормально. Саме випрямні діоди ми будемо так позначати. Е, перше питання, я ще раз просто нагадаю, воно у вас записане, і е, нагадаю просто його звучання. П Н-перехід і процеси в ньому. П Н-перехід, або ще в літературі називається електронно-дірковий перехід. Це тонкий граничний шар, тонкий граничний шар між двома областями монокристалу напівпровідника. Це тонкий граничний шар між двома областями монокристалу напівпровідника. Ну і напівпровідник, напівпровідниковий прилад, бачите, ми скорочено пишемо Н П П, а напівпровідник, можливо, залишити цю абревіатуру. Між двома, е, повторюю, областями монокристалу напівпровідника з різними типами провідності. З різними типами провідності. Е, загальні відомості про напівпровідникові прилади, про напівпровідники е, містяться у досить широкій літературі, і, зокрема, можна е, вам порекомендувати книжку Борисенко, Кобяков і інші, яка називається «Твердотільна електроніка». Я так і запишу, напевно, на дошці.
Борисенко Олексій Андрійович Кобяков. Це посібник, навчальний посібник, який відмічений грифом Міністерства освіти і науки. Так от, в цій книжці, ну, можна більш детально в цьому посібнику, на сторінках чотири шістнадцять, давайте будемо вважати, що це буде література один, і надалі ми будемо називати це літературою один. Так от, в літературі один, сторінки чотири шістнадцять. Саме ці сторінки нас будуть цікавити, е, е, можна подивитись більш детально е, відносно того, що я протягом кількох хвилин хочу перед вами коротко викласти. Тому що там дійсно більш детальна ця інформація і так далі, і так далі. Для нашого ж короткого курсу лекцій доцільно навести тільки наступне із тих от чотири сторінок чотири шістнадцять. Шість, е, значить, по-перше, питома електропровідність напівпровідника. Я залишу тут місце, нехай цей рисунок поки залишається, і напишу тут. Питома електропровідність напівпровідника, вона сягає меж, сягає меж десять мінус восьмий, десять мінус восьмий, десять мінус другої Сіменса на метр. Хто забув одиницю виміру Сіменса, нагадаю, це одиниця на Ом, величина е, зворотна до Ому, до величини опору. Тобто Сіменс це є одиниця на Ом. Одиниця на Ом. Що треба ще знати? Тобто, а дивіться, а що, що з цього випливає от з цієї цифри? Да? десять мінус вісім, десять мінус два. Це означає, що менше сігма, коли буде менше, ніж десять мінус вісім, тобто десять мінус дев'ять і так далі, і так далі. Це буде що? Це вже буде не напівпровідник, а діелектрик, діелектричний матеріал, де провідність фактично дорівнює, ну, можна вважати, грубо говорячи, що це буде дорівнювати нулю. Для технічних наших задач можна вважати, що, що питома електропровідність діелектрика дорівнює нулю. Хоча, бачите, десять мінус дев'ять, десять мінус десять і так далі. Що стосується цифри другої, да, десять мінус другої, так от, починаючи з десять мінус другої ступені, десять мінус другої ступені, це провідність провідників. Серед класу провідників, ви знаєте, великий клас є металів. Там уже значно більша провідність, як правило, електронна провідність і також. Тобто, іншими словами, дивіться, що напівпровідники – це такі матеріали, які займають проміжне положення між діелектриками або ізоляторами, як їх в техніці називають, і, відповідно, провідниками металами.
Далі, треба е, згадати нам, бо будемо говорити, що цей момент ми просто згадуємо. Згадуємо навіть ті знання, які ми отримали в школі з цього предмету. Тому чисті напівпровідники. Що таке чисті, бездомішкові напівпровідники? Це речовини чотирьохвалентних е, елементів германія або кремнія. Записуємо назву германій або кремній. Хоча, чесно кажучи, часто використовується на напівпровідниковій електроніці в сучасній і е, матеріал, який називається арсенід галію. Про нього ми також будемо говорити трошки сьогодні, кілька слів скажемо. Так от, чисті напівпровідники – це речовини чотирьохвалентних германію, кремнію, арсеніду галію, які мають такі відповідні енергетичні характеристики. А саме, германій має енергетичну характеристику, як і кремній, як і арсенід галія, дельта W. Це ширина забороненої зони, тобто кількість, певна величина енергії, яку треба подолати зв'язаному у валентній зоні електрону для того, щоб він опинився в зоні провідності. Так? І отут ми маємо для германія величину нуль цілих сімдесят дві сотих електрон-вольт. Така енергетична характеристика, бачите? Бо що таке електрон-вольт? Це добуток заряду електричного на напругу, а це енергетична характеристика. Енергія. Далі для кремнія, для силіціуму, це буде більша один і дванадцять електрон-вольт ширина забороненої зони. І нарешті ширина забороненої зони для арсеніда галія буде один сорок один електрон-вольт. Як бачите, найбільшу має ширину забороненої зони. Це дуже важлива характеристика, яка впливає на багато речей у напівпровідниках і напівпровідникових приладах. Зокрема, наприклад, на величину зворотного теплового струму і так далі, і так далі. І ми будемо часто все ж таки апелювати до цієї величини. Отже, відповідно, зрозуміло, як розподілені ці е, ширини забороненої зони для різних типів чистих, чистих чотиривалентних напівпровідників, а саме германію, кремнію і арсеніду галію. У стані термодинамічної рівноваги, тобто стані теплової рівноваги, іншими словами, концентрації рухомих носіїв, які є, ну, переносять струм, так? Тобто, а рухомими носіями у напівпровідниках є електрони і дірки, у чистому напівпровіднику, е, значить, концентрація вираховується у стані термодинамічної рівноваги за наступною формулою. За наступною формулою. Оцю формулу нам треба добре знати, бо вона часто ми будемо, особливо на перших двох-трьох лекціях, будемо до неї апелювати. Отже, дивіться, N I T дорівнює P I T і дорівнює, не зовсім добре, але ми, думаю, тут зможемо написати А, деякий коефіцієнт А, про який ми будемо говорити далі, помножити на величину, на, на, на Е, на експоненту у ступені мінус дельта W, Ділити на два ка те. Ось така формула перша, яка пропонується вам е, значить, в цій лекції. Формула один один, краще так е, її назвати. Е, формула перша першої лекції. Де А – це коефіцієнт конструктивний, який залежить від типу напівпровідника. Тобто коефіцієнт матеріалу напівпровідника. Дельта W ми вже знайомі з цією величиною, це ширина забороненої зони. Ширина забороненої зони. Так, у мене вже ще є указка. Я просто потрібно для цього мені в кишеню залізти. От таким чином. Отака указка. Значить, дивіться ще раз. А це коефіцієнт, що залежить від е, типу напівпровідника, це конструктивний коефіцієнт е, напівпровідника, е, зв'язаний з його кристалічною будовою напівпровідника. Дельта W – це е, ширина забороненої зони, К – це відомий вам з ще шкільної фізики стала Больцмана, і Т – це абсолютна температура. Видно звідси навіть, дивіться, що напівпровідники – це не метали. З якої точки зору? З тої точки зору, що якщо збільшується температура, у металах збільшується опір і зменшується провідність у провідниках, а тут навпаки, при збільшенні температури, дивіться, показник ступеня буде зменшуватись, а отже, від'ємний тут від'ємна експонента за від'ємним показником, отже, концентрації носіїв, вільних носіїв, бо це концентрація електронів і дірок, будуть збільшуватись, тобто провідність буде навпаки збільшуватись при збільшенні температури у напівпровіднику. Значить, але про що це говорить ця формула? Ми вже сказали, я просто повторю. Це е, власні концентрації, власні концентрації е, електронів або дірок. Як бачите, вони в, у чистому напівпровіднику величини, що дорівнюють один одному. І індекс І означає, походить від англійського intrinsic, intrinsic, що означає внутрішній, внутрішній, притаманний їм внутрі. На відміну від, чому ми говоримо про власну провідність і позначаємо це буквою І? Тому що надалі ми будемо говорити про провідність, наприклад, діркову, от, от, концентрація дірок у П-області, а П-область це буде акцепторна область. Да? Або, наприклад, концентрація тих же дірок в N-області, як неосновних носіїв. І тому, відповідно, П-область, акцепторна область ми будемо називати П, а N-область ми будемо називати, е, донорну область будемо називати N. Е, А І означає власна, тобто бездомішкова е, провідність, бездомішкова, е, бездомішкова концентрація носіїв. Е, значить, далі донорні, також ми знаємо шкільної фізики, донорні напівпровідники, або їх називають ще N-напівпровідники.
N. Так? Існують, да? І існують акцепторні напівпровідники P. От давайте про них кілька слів скажемо, поговоримо. Е, донорні N напівпровідники – це напівпровідники з домішковими атомами, з домішковими атомами п'ятивалентних е, елементів, наприклад, фосфору або миш'яку. Фосфору або миш'яку. П позначається фосфор, а миш'як арсенікум. Це ви знаєте. Е, вони п'ятивалентні, тому, бачите, при з'єднанні з кристалічною решіткою чотирьохвалентних атомів виникає вільний електрон, який є дійсно мало енергетично зв'язаний з, з решіткою, з іонами і від, з, з, з вузлами решітки, і тому, відповідно, він при невеличкому навіть нагріві від'єднується від е, атома і стає вільним носієм і бере участь у струмопроводженні. У стані термодинамічної рівноваги для N оцих напівпровідників, для напівпровідників е, донорних, концентрація електронів буде наступна. Концентрація електронів буде наступна. Запишемо її. N з індексом ен нуль дорівнює N донорів, велика літера N з індексом D, плюс N і T. І оце буде формула один, два. Значить, дивіться, що вона складається. Ця концентрація, концентрація складається що? З того, що ен ен нуль – це концентрація електронів в N напівпровіднику, а нолік означає, що це стан термодинамічної рівноваги, це рівноважні носії. Далі, N донорів – це концентрація донорних домішок, оцих самих, про яких я говорив, атомів фосфору або миш'яку п'ятивалентних. А, і нарешті N І Т – це власна концентрація вихідного, початкового, базового напівпровідника, який вже був підданий легуванню п'ятивалентними атомами домішок. А чистий бездомішковий цей напівпровідник германій або кремній має відповідну концентрацію власну. Про це ми вже говорили. Далі. Е, ну і сказали, що це є, розглянули. Відтак, у донорних напівпровідниках концентрація електронів як основних носіїв і дірок зв'язані такою нерівністю. Треба розуміти ще, що ен ен нуль набагато більше, ніж пе ен нуль. Тому що дійсно, дивіться, скільки дірок у донорному напівпровіднику, е, вірніше, яка концентрація дірок, точніше. Ну, правда, коли ми говоримо скільки, тут ми розуміємо концентрацію, тобто таку диференційну величину, а не інтегральну. Ну, все одно. Дивіться, скільки, скільки електронів вільних, тобто небагато. Більш того, ця формула один і два може бути виражена таким чином. ен нуль приблизно дорівнює N донорів. Для деяких інженерних таких не дуже точних розрахунків можна так приймати.
Зрештою. От. І тому, а, на цьому, е, на цій підставі ми можемо вважати, що N N нуль буде набагато більше, ніж P N нуль. От і все. Оце зрозуміло, да? Тобто завжди в напівпровіднику N-типу, в акцептор, в донорному, вибачте, напівпровіднику, концентрація електронів буде набагато більше, ніж концентрація дірок. Це таке положення.